Всім доброго здоров'я, 11:30, сільський ставок. От до вечора приїхав <laughs> половити короп. Попробувати його половити. Весною перший раз я тут, коли був? В січні, в кінці січня було потепління, був на цій водоймі. Зараз знову приїхав. Я тут рибак, чоловік. Від ранку, каже, мав одну покльовку на попапи. Так що таке, йду мішати корм і закидати. Першим ділом прикормку замішаю, нехай настоїться. Прикормка у мене вся RealFish. Це така, але для флету. Кальмар клюква. Одразу так висипаю. Кальмар аміноліквід, прикормка, кальмар клюква і ще трошки крилевої дам. Наскільки мені десь сьогодні? Тако може стане. І ще пелець, амінопелець. Все. Такий вітер, до речі, досить противний. Ось багато. Аміноліквіда. Ось так перемішую добре, а зараз вже буду воду додавати, скажімо так, до готовності. Так, а попапчики будуть на шісточку. Шістка. Все-таки маленькі. Хто знає, то готові монтажі є River Place з різної ваги, з різними гачками, тобто гачки під різну вагу попапів. Посилання, звичайно, на це все буде, на що ловлю. 4 вудки я ось так оснащую. Ось тут поставив, дві вудки тут, а дві тут. Фідерні. Спочатку оснастити. Так, що, йду я закидати. Зимою я флюроплазмою не користувався, а зараз вже, думаю, можна і попробувати. Принаймні буду знати. Літом я завжди, літо, осінь завжди користуюсь.
Попробую сьогодні, як на волі. На різну дистанцію, цю навіть крайню вудку закину. Так метрів десь вийде 20 берега. Там глибина десь трошки вища, ніж по пояс. Вудочки закинуті, розкласти підсак можна. Якраз пригодиться. Є щось? Взяти підсак? А ну я підійду. Давайте ось сюди. Є. Тривога. Ну, розкажуть. Ну так, не дуже великий, але приємний. <laughs>
Я думаю, що тут 800 грам є.
Трохи дощ, трохи сонце, така рибацька погода. Є. Є перший коропець. Круглий. Круглячок, файно. Весняний перший мій. Ай, пливи. Може бути, що зараз цю крайню закину тут поблизесенько. Звісно, бурові. Тож мені парасоль поломить. Ну що, один коропець є. Сонце, хмарно, дощ, вітер, тихо. По-різному сьогодні. Чуть-чуть вітер став, зараз перезакину всі вудки знову. Корм підсох трохи.
Так, вроді тут попустило. Так, точно. Зараза, холоста. Щось не сів на гачок. Ну що, мав я другу покльовку. Пішов в цю сторону, в берег. Жилка повністю висла, але не сів на гачок. Ще 3 години маю часу. Ну, перезакид. Ще б хоч одного до вечора. Ну так, я на Удонки чоловік напроти приїхав. Не знаю, чи з ночівлею, чи також на кілька годин до вечора. Звідти йде синя така. Може буде й дощ. Так, дивлюсь, що спіннер просто впав і хльопається. Може вітер, може і покльовка. Тут такий вітер ще сильний. Може і короп тяну. А ні, є. Є рибка. Ох ти, ух ти, ух ти. Ух ти. Друзі, файненькі, файненькі. А прошу, який лапоть. А дивіться. <laughs> О! І перший цьогорічний карасищ на флет. Ось такий, друзі, ще улов сьогодні. Класний. Оце карась. Такі з хмари то і пішов дощ. То може і буде рясний. Ну я швиденько перезакидаю. Караска цього я візьму. Най буде тут. Карась дуже гарний.
Ти люкс. Покльовка. Йде. Блін, ще одна покльовка. Є. І ще одна покльовка, висить повністю жилка. О, це вже такі за кілограм. Є і тут. О, це діло. Три покльовки за 5 хвилин. Ще один коропець. Ну це вже менше кілограма. Під вечір ще проклюнулась риба. Пливи. Оп. Моментально таки покльовка за покльовку. Ця вудка вже другого спіймала, тут з краю недалеко закидав. Другого коропця, але невеличкого. Карась він зсередини майже взяв. І короп такий десь кіло 100, кіло 200. Все, перезакинув. Невеличке щось, але все рівно коропець чи карасик.
Оп! Хе-хе-хе. І що, сьогодні тільки одна холоста покльовка була. Цей найменший. Погода перемінна, але клювала. Під вечір він заклював. І то непогано. Ще й дві риби додому візьму. Карася і того більшого коропця. На цілий бакан. Карась потужний. Ну і короп. Це вже заліковий, це вже за кілограмовий. Більше 35-37 сантиметрів десь має. І задоволення отримав і додому, якщо навіть взяти. І ось ця суміш сьогодні непогано спрацювала. Далі, напевно, на цій водоймі буду цей кальмар клюкву використовувати. Плюс кальмар, аміноліквід. Темна хмара і паде дощ. Година вже половина сьомої. Так, дощ такий зарядився нормальний. Я, в принципі, трохи змокнув, але вже майже зібрався. Ще одна вудка лишилась.
Ну що, друзі, на сьогодні риболовлю завершу. Посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі. Сезон тільки розпочинається.